Приготування рису може здаватися простим, але для досягнення ідеального результату необхідно враховувати різні фактори, такі як тип рису, співвідношення води, посуд і навіть метод приготування. Знання цих нюансів дозволить вам зварити рис, який не злипається, не пригорає і виходить смачним. Види рису. Довгозерний рис. Це найпопулярніший вид для приготування розсипчастого рису. Довгозерний рис тонкий, прозорий, з низьким вмістом крохмалю, що робить його ідеальним для гарнірів. При правильному приготуванні він зберігає форму і не перетворюється на кашу. Середньозерний рис. Цей вид трохи коротший і товщий за довгозерний. Через більшу кількість крохмалю він стає більш липким при варінні, але це дозволяє йому краще вбирати аромати і смаки інших інгредієнтів, що робить його чудовим вибором для ризото та інших страв, де потрібна більш м'яка консистенція. Круглозерний рис – найбільш крохмалістий з усіх видів. Круглозерний рис майже непрозорий і має тенденцію злипатися при варінні. Це робить його ідеальним для приготування каш, запіканок і страв, де потрібна липка структура, наприклад, суші. Коричневий рис. Цей рис не шліфують, тому він зберігає високу кількість клітковини та корисних речовин. Однак він вимагає більш тривалого часу варіння і попереднього замочування. Хоча коричневий рис не такий м'який і ароматний, як білий, його переваги для здоров'я роблять його популярним вибором. Пропарений рис. Пропарений рис обробляють паром перед шліфуванням, що дозволяє зберегти більше вітамінів і мінералів. Він потребує трохи більше часу на приготування, але завдяки обробці паром стає менш липким і розсипчастим. Приготування довгозерного рису. Підготовка. Довгозерновий рис не потребує багаторазового промивання. Через низький вміст крохмалю достатньо ошпарити зерна окропом, після чого охолодити їх холодною водою. Важливо дотримуватися правильного співвідношення води та рису, зазвичай 1 до 1,5 або 1 до 2. Варіння. Доведіть воду до кипіння, додайте пів чайної ложки солі на кожну склянку рису, після чого засипте рис рівномірним шаром. Варіть рис на середньому вогні під кришкою протягом 10 хвилин, потім зменшіть вогонь і доварюйте ще 7 хвилин. У цей час перемішувати рис не рекомендується, щоб зберегти його розсипчасту текстуру. Як тільки на поверхні рису з'являться маленькі отвори, зніміть каструлю з вогню і закутайте її рушником на 10 хвилин. Це допоможе рису дійти і ввібрати залишки води. Фінальні штрихи. Для надання рису особливого смаку додайте до нього вершкове масло, спеції або зелень. Перемішайте, накрийте кришкою і залиште настоюватися на 5 хвилин. Цей крок зробить рис більш ароматним і насиченим. Подача. Готовий рис можна подавати як гарнір, викладаючи його на тарілки і прикрашаючи зеленню, овочами чи іншими інгредієнтами. Довгозерний рис також підходить для приготування салатів, плову і навіть їжачків з м'ясом.
Приготування круглозерного рису. Промивання. Круглозерний рис потребує ретельного промивання для видалення надлишків крохмалю. Промивайте рис щонайменше 5 разів, доки вода не стане прозорою. Замочування. Замочіть промитий рис у холодній воді на 15 хвилин. Для дрібнозернистого рису замочування повинно тривати не менше 8 годин, після чого його необхідно ще раз промити. Варіння. Для круглозерного рису співвідношення води і крупи становить 1 до 2,5. Якщо ви готуєте кашу, можна використовувати 3 частини води на одну частину рису. Використання. Круглозерний рис підходить для приготування каш, запіканок, фаршированих овочів і суші, де липкість зерен є бажаною. Альтернативні методи приготування рису. Мікрохвильова піч. Використовуйте спеціальний посуд для мікрохвильовки. Залийте рис холодною водою, накрийте кришкою і варіть на потужності 700-800 Вт. Спочатку 5 хвилин, потім перемішайте і готуйте ще 12-13 хвилин. Дайте рису настоятися 5 хвилин під кришкою. Мультиварка. У мультиварці зазвичай є спеціальний режим для варіння рису. Варіть протягом 40 хвилин, після чого залиште рис настоятися ще 5 хвилин, не відкриваючи кришку. Пароварка. Замочіть рис у гарячій воді на 30 хвилин, потім розрівняйте його на решітці пароварки і варіть протягом 30 хвилин на пару. Використання готового рису. Готовий рис може бути основою для багатьох страв, салати. Використовуйте розсипчастий рис як основний інгредієнт для холодних або теплих салатів. Плов. Довгозерний рис ідеально підходить для плову, де його попередньо обсмажують перед варінням, щоб він став ще більш розсипчастим. Каші. Круглозерний рис використовується для приготування традиційних українських каш, які можуть бути солодкими або солоними. Фаршировані овочі. Додайте круглозерний рис до фаршированих перців чи голубців для створення ситного і поживного блюда. Правильне приготування рису – це мистецтво, яке потребує уваги до деталей. Дотримуючись цих порад, ви зможете приготувати ідеальний рис, який стане основою для багатьох смачних і корисних страв.